Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з соціумом та художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – півник-свищик. Діти, скажіть мені, будь ласка, що найбільше ви любите робити в дитсадку? Правильно, гратися. А що найбільше ви любите отримувати в подарунок? Вірно, іграшки. Звісно, що кожна дитина любить іграшки та гратися. Ой, дітки, ви чуєте якийсь звук? Здається, хтось до нас стукає. Піду я подивлюсь, хто там. А, хлопчику, заходь! Дітки, до нас з вами сьогодні завітав ось цей хлопчик. Він сказав мені, що звати його Петрик. Давайте з ним привітаємося. Привіт, Петрику! Раді тебе бачити. Дітки, Петрик мені розповів, що у нього було нещодавно день народження. До нього приходили друзі, вітали його та подарували йому багато подарунків. А найбільше йому сподобався один із них. Хочете дізнатися, який? Послухайте, будь ласка. Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини, гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється, жартує. Петрик не вгаває, на півнику грає. Діти, то що ж подарували Петрику друзі на день народження? Правильно, півника свищика. Ось погляньте, Петрик приніс її сьогодні до нас із собою. Розгляньте його, з чого він зроблений? Вірно, з глини. А що вміє робити ця пташка? Правильно, співати. Давайте розглянемо свищика. З чого складається він? Вірно, з тулуба, з голови, з борідки, дзьобика, крил, а замість ніг підставка. Діти, тож пропоную нам з вами разом спробувати зробити ось такого свищика. То як? До роботи? Тож для роботи нам з вами знадобиться пластилин, та дощечка. Зазвичай використовують глину, але ми з вами будемо користуватися сьогодні пластилином. Я буду використовувати два різних пластилини, а ви, малята, можете використовувати, які бажаєте. Для тулуба, голови та хвоста я буду використовувати ось такий світло-коричневий пластилин. Для цього я беру пластилин і розминаю його пальчиками, для того, щоб він став м'яким. Якщо пластилин у вас твердий, то ви можете ще спробувати подихати на нього подихом. І тоді він стане значно м'якше. Розім'явши пластилин, починаю з нього катати ось таку ковбаску. Але для того, щоб зробити ковбаску, спочатку робимо кулю. Можна це зробити між долоньками або на дощечці. Ось так, діти. Скатавши ось таку кулю, катаю ось таку товсту ковбаску. Потім з цієї ковбаски ось так вигинаю її та роблю голову, формую, тулуб та хвіст. Ось так, погляньте, малята. Хвіст ось так завужую та видовжую. І роблю пальчиками ось так притискаю голівку нашому півнику свищику. Ось погляньте, який тулуб у мене виходить. Схожий? Гадаю, що так. Тепер буду розпочинати робити підставку, гребень та бороду нашому півнику свищику. Для цього я взяла пластилин червоного кольору та поділила його на три частини: більша, менша і найменша. З більшої частини я буду робити підставку. Для цього я беру, розминаю пластилин, ось так, між долоньками або подихом, катаю з нього кулю та формую ось таку підставочку. Ось так, дітки, сплюскую пальчиками І підставка вже готова. Потім роблю гребінь. Також розминаю пластилин, катаю з нього кульку та роблю ось такий гребінь нашому півнику. Ось так пальчиками, бачите, зверху розплюскую, щоб схожий був на гребінь. Гребінь. Та борідку. Також катаю кульку і ось так приплюскую. Роблю ніби таку крапельку. І починаю приєднувати деталі. Ось борідка, гребінь та підставка. Ось так, діти. Нашому півнику не вистачає ще дзьобика, очок. Та ви бачили, який красивий півник свищик з глини? Ще не вистачає прикрас, тобто ліній хвилястих, крапок. Отже, зараз ми з вами це зробимо. Оченята у нашого півника будуть чорного кольору. Для цього я беру чорний пластилин, від'єдную ось такі малесенькі-малесенькі два шматочки. Ось. Це і будуть очки нашого півника. Та приєдную з однієї, ось так, та іншої сторони. Гарно розплюскую. Ось, погляньте. І зробимо ще посерединці білі крапинки, тобто зрачки. Також малесенькі-малесенькі шматочечки. Ось, малята, подивіться. Робимо нашому півнику дзьобик. Для цього ми використаємо пластилин жовтого кольору. Від великого шматка відщипнемо невеличкий шматочок та сформуємо з нього дзьобик. Ось так розкатуємо цей маленький шматочок і катаємо ось такий дзьобик.
Та приєднуємо його. Ось так, дітки, погляньте. Також зробимо півнику крильця. Для цього візьмемо пластилин білого кольору. Ось, він у нас зовсім такий маленький, але нам його вистачить. Розминаємо пластилин, відщипуємо дві ось таких частинки, катаємо з них також кульку, потім ось таку ковбаску, розплюскуємо її та формуємо крильця і приєднуємо нашому півнику. Ось з однієї та з іншої сторони. Ось так, дітки, тепер свищика потрібно ще прикрасити. Для цього пропоную взяти пластилин синього кольору. Ось на крильцях можна зробити такі крапки. Для цього беремо великий шматочок пластилину, відщіпуємо від нього маленькі та катаємо ось такі кульки. Робимо їх декілька. Ось так, діти. І прикрасимо крильця нашому півнику. Ось тут, тут та тут. Також це зробимо з іншої сторони. Тут, тут і тут. Ось, погляньте, який красивий він виходить. Зробимо ще ось такі лінії на хвостику. Для цього також беремо невеличкий шматочок пластилину, відщипуємо і катаємо такі тонесенькі-тонесенькі ковбаски. І приєднуємо їх до хвостика нашого півника.
Погляньте, дітки, який півник-свищик у мене вийшов. Ось так я ще його прикрасила крапками біля гребеня, на спині ось такою хвилястою лінією та крапками. Такий малята півник схожий, як Петрику подарували на день народження. Що ж, мої розумники, Петрик вам дуже дякує за гарне заняття та чудові знання. Дякуємо тобі, Петрику, та запрошуємо до нас на гостину ще. А вас, мої розумники, я впевнена, що вийдуть ще кращі півники, як у мене. До зустрічі!